Кукурузка по дві. Що розкрили її майже як тільки могли.
В тракторі зроблений був задній мост, коробка.
Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі. Як бачите, я не в полі і не біля трактора. Кукурузка по дві. Поля ми майже позакривали. Знімати оранку якось уже заїжджена тема. Я думаю, що розкрили її майже як тільки могли розкрити. Відео, як обіцяли, з чотирьохкорпусним плугом я вам ще відзніму. Сьогодні тема відео буде про те, як мій підписник Леонід із Запоріжжя продає трактора юмз 6КЛ. Воно далі буде, ви оціните цей трактор. Якщо буде вам він цікавий, номер буде в описі, будете звертатись, телефонувати і задавати абсолютно всі питання по трактору йому. Трактор коштує своїх грошей, трактор дійсно гарний. Ну, а я займаюся поки що тим, що вмію. Роблю автомобілі на продаж. Так. І якщо вам цікава ця тема і буде цікаво дивитися, як я купую, підготовую автомобілі, допоки поля ми не обробляємо, то пишіть в коментах, набереться 20 коментів позитивних по цій темі. Зніму вам випуск про те, як підготовлюю на продаж автомобілі. Приємного перегляду, дякую, що ви зі мною. Оцініть відео лайком і обов'язково підпишіться.
Продам трактор після ремонту юмз 6АКЛ. Така резина в нього задня ще походить не один год, я думаю. Вона ніде не тріснута, не лопнута, ніде нічого. Хороша резина. Трактор на дозаторі, на стартері. В тракторі зроблений був задній мост, коробка, двигун зроблений. Потім заведу, покажу, що він не димить, ніде нічого. 4,5 давлення на холодну, на холостому, на холодну 4,5. Така резина передня. Такий красавчик. Кому потрібен помощник. Трактор в гарному стані. Топлівна після капітального ремонту. Ремонтували і возили до топлівщика. Отак стартер ось. Заводиться со стартера. Заводиться з півтику.
Отакий трактор. Як щось комусь детальніше треба буде, телефон я оставлю, можна буде дзвонити, я все розповім, що потрібно. Трактор з документами, все як положено. Заводимо. Включається бендик зараз. І заводимо трактор. Заводиться як часи. Покажи, що нема дима. На вихлопну. Диму немає взагалі ні грама. Трактор не нагрітий.
Всім мирного неба, пока.